Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні у нас тема сумісність у спорті, в командних видах спорту. Футбол, баскетбол і так далі. Чи можна вирахувати, всіх же цікавлять ставки, зараз це дуже популярно, чи можна вирахувати, яка команда виграє, чи яка команда програє у футболі, наприклад? Як це можна зробити? Можна звернутися до тебе? Чи можуть люди до тебе звернутися?
Ну ти ж звернувся.
Я звернувся, тому що ми відео записуємо.
Ну да. Е, до речі, дві тисячі, по-моєму, шостий рік був чемпіонат Європи по футболу, і до мене прийшов, він тоді тільки став е, хазяїном чи головним редактором журнала «Команда». Е, прийшов Артем якось там, забув вже. От, е, що я можу сказати, як закінчиться? Ну, ми розрахували, все нормально, я сів, порахував і зробив е, цю розкладку, хто, яка команда може бути переможцем. І там у мене виходило, що Франція з Італією е, повинні зустрітись, і французи переможуть Італію. А вийшло все навпаки. Навпаки. Чому? Там різниця була, сумарна енергетика тої команди і тої команди була два відсотки. Я думаю, мало, там що то п'ятдесят два і п'ятдесят чотири. Це дуже мало. Але коли, я думав, що мало, а коли виявилося, що Франція, Франція була краще. Але, на, на, як то кажуть, на повірку з'ясувалося, що італійці виграли. Чому? А тому що Матераці щось сказав там про сестру Зідана, і Зідан його бахнув головою, і Зідана прибрали, і італійці одинадцять проти десяти, вони виграли той чемпіонат. Тобто місяць він не, не враховує, що хтось там якийсь Зідан ударить якогось Матераці. Ну, то таке.
А що, що це таке? Ти показав камеру?
А це я потім, це я потім розкажу.
Щось можеш?
Це тут, це ритми, які тут, це потім, зараз я потім розкажу. Так от, в команді, в командах, якщо говорити про футбол, а ще я дивився америка, американський баскетбол, що ви думаєте? Та лю-, чотириста з чимсь команд я взяв, ну це в тому, в комп'ютері програма раз, і мені видало. Видало результат. Результат такий, що людина, яка народилась, ну кожна людина, ну, наприклад, якщо людина народилася по місяцю, коли місяць, оце, допустимо, повний місяць, якщо вона народилась на повний місяць, то всі дні, все життя, ті дні, коли місяць на небі, а це от тут десь отак, людина, у неї підвищення, підвищена працездатність. А, на, а якщо там, на темний місяць, то там понижена, людина там хворіє, простужається і навіть помирає.
Так от я взяв і порахував одну команду.
Можна два слова? Це, якщо вам цікаво, коли ви мож-, можете померти, це дуже грубо так, мабуть.
Ну, коли понижена енергетика, коли можна, коли
Да. Коли пон-, отримати якусь травму, захворіти, це можна все вирахувати. Якщо...
і коли, і при, і коли прийде не Юлька, ну з косою.
Так, так, так. Це можна вирахувати і відтермінувати ці небезпечні дні для вас. Але ну, ніхто ж живий з цього світу ще не повертався. От, всі ми будемо там рано чи пізно. Але зробити життя довше це можна. Якщо...
І в ті небезпечні дні треба якісь щось зробити, щось таке, яке ми вам скажемо, що треба, щоб цю яму проскочити.
І ми знаємо, як це зробити. Як це вирахувати, ми знаємо.
Да, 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 як вирахувати, да. Так от, виходить, що ті хлопці, баскетболісти Національна баскетбольна ен бе а, баскетбольна ліга Америки, якщо вони грали в, в ці дні, у них в вісімдесяти випадків, відсотків випадків у них була підвищена, там у них десять параметрів оцінюється, там попадання з трьохочкової зони, з-під щита, передач, ну там така система, мені сподобалась. десять параметрів. Це те, що потім Зеленцов впровадив в футбольній команді «Динамо» Лобановському. От. Оце все враховувалось. Так ті люди, які близькі були до своєї місяцевої дати народження, вони в вісімдесят відсотків випадків у них був е, найкращий результат. І навпаки, якщо вони грали в ці дні, там, де протилежні від того, де вони народились, то було вісімдесят відсотків браку, тобто погано. Тепер перейдемо до улюбленої гри мільйонів, типу улюбленої, да, улюбленої, футбол. Проаналізовано. Ну, я візьму яскраві, яскраві такі приклади в історії футболу. сорок п'ятий рік. Динамо Москва. Поїхали в Англію, Великобританію, в Англію, грати в футбол. І це було розтрезвонено, розтрублено на всю Європу, що русські їдуть вчитися грі в футбол. Було проведено п'ять матчів. Всі матчі Динамо, називалась команда офіцерів, всі п'ять матчів виграні, загальний рахунок дев'ятнадцять дев'ять. Америка, американці, англічані, отак все, ніякі. Я подивився, що ви думаєте, якщо взяти тренер Якушин, народився отут. Один тільки Хоміч отут народився, і Карцев отут, ну дві людини. Але вся команда була отут. Тобто сумісні. Наступна дуже яскрава команда була е, «Динамо Київ», тренер Соловйов.
Якщо я ставлю Соловйова от сюди, а він дійсно тут був, на повний місяць народився, то команда народилася от в цій, в цій, в цьому секторі. Причому було там п'ять-шість чоловік, допустим, напівзахисники, вони е, е, там же Серебренников, ну я зараз не буду згадувати. Отак, вони, вони поруч. Тобто це один подумав так, і ті його зрозуміли. Наступна команда, яка була дуже сильна, це було, я вже казав, Динамо Київ сімдесят п'ятого року. Лобановський отут, вся команда отут. Тому, якщо, якщо ви думаєте тренувати якусь команду футбольну, ви мені даєте дату народження, я вам вираховую гравців, які вас будуть розуміти, а не таких гравців, як були у Блохіна. Коли Блохін пішов зі збірної команди України у дві тисячі шостому році, йому зробили, йому зробили е, команду Москва, футбольний клуб Москва. Так, можна мені дати? О, я отут, мабуть, намалюю. Якщо ми візьмемо Олега Володимировича Блохіна, я потім покажу. Отут у нас Блохін, Блохін, а вся команда два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. То вся команда вісім, а їх там було чотирнадцять воїнів. Так, так, отак, може отак, я не пам'ятаю. А вся команда, оце що червоні, оце Блохін. Що червоні, це вони несумісні з ним, несумісні. І лише оці там два-три, вони отак. Вони просто топили, гноїли і сплавили того Блохіна. А за такі гроші, ну він ж їм гроші давав, ну, платили гроші. Бо Блохін їх підібрав.
А ну постав, щоб воно не дергалось, я наїду потім.
Да. Та це ж у мене там є, я дам. Там є. Е, ну це ми там поставимо. Коротше, виходить так, що вони хотіли грати, але не розуміли, що він, що Блохін хоче.
Вони класні всі гравці, Блохін теж класний, але це як дуже класний рак, лебідь і щука. Упряглись в один віз. Оце так само.
Оце, оце таке саме. Оце така сумісність спорів. Ну там дуже багато про той спорт, що... Ну це вам така затравка, як, як то кажуть, щоб ви розуміли, що місяцеві ритми, сонячні місяцеві ритми, вони впливають дуже сильно. Хтось там скаже або ж напише, та, це все ерунда, а я спитаю, а ви скільки займались вивченням оцього впливу місяця? Я почав з е, літа, з осені сорок років тому. Для того, щоб оце все знати, треба сорок років. Бо я, окрім місяця і тренерської роботи, я нічим не займаюся. Я це вивчив настільки, що ніхто мені не може сказати щось на, навкосяк, наперекосяк, бо я займаюсь, займаюся цим понад сорок років. Оце сумісність в спорті.
До речі, у мене було таке, що люди казали мені, та це якась езотерика, астрологія, але це було тоді, коли я тільки оцей канал, YouTube канал, який ви зараз дивитесь, я його почав, ну, відкрив, я його почав і почав викладати відео. От. І люди, ну, не вірили в це. Потім е, онлайн робив відео дуже багато. Зробив одне, друге, третє, п'яте, десяте відео. Е, потім в інстаграмі робив прямі ефіри. І люди бачать, що я про них все розказую, що все точно попадає, і вони вже так не кажуть. Вже я, ну, не думаю, що так скажуть, як ти сказав, що це якась фігня, ерунда. Тобто люди, якщо подивляться декілька відео на цьому каналі, вони вже зрозуміють, що це дуже важлива і дуже корисна інформація, і це не езотерика. Тобто з нами можна мати справу і нам можна довіряти. Ну, плюс
А, а ще ж є ролик у нас. дві тисячі дев'ятого року, п'ятнадцять років пройшло вже. Хто не бачив, наберіть, побачите.
дві тисячі дев'ятого року «Анатомія любві» Шимко називається.
дві тисячі дев'ятий. Олександршимко, «Анатомія любві».
«Анатомія любві». Так, так, так. От, і, да, і, ну, це стосовно пар, я кажу. Стосовно пар, наскільки пари сумісні між собою. І команду так само можна підібрати, сумісну команду, от про що ми, про що мій батько тільки що говорив. Тобто, якщо ви тренер, якщо ви зараз дивитесь це відео, під вас ми можемо підібрати сумісних гравців, які будуть вас, ну не то що слухати, вони будуть читати ваші думки, ви будете їхні думки читати, не обов'язково буде навіть спілкуватися з ними. Ви будете вигравати усі змагання, усі матчі, футбольні, баскетбольні, неважливо, який вид спорту. Під вас ми можемо підібрати гравців. Це працює, це точно працює.
Можна? А якщо є дівчина молода і хочу вийти заміж за такого, щоб на все життя, раз і на все життя.
Так, або хлопець, наприклад, хоче вийти, <laughs> хоче одружитись, да, на все життя.
Одружити.
Не так, що, о, яка красива фігура подобається, обличчя подобається, там все класно, там, ну, взагалі, ідеальна баришня. Зійшлися, прожили там півроку, щось потім не то, да, щось не то, а потім, да, демоверсія у одного, у другої закінчилась, щось не то, потім баришня подала на розлучення, аліменти, куча геморою, ділиться майном, ну, майно зараз чоловік половину свого майна, аліменти.
Демоверсія закінчилась. Майно
Хлопці, ви попадаєте дуже сильно. Не хочете попасти в таку халепу?
Треба мати дати народження сумісних.
Як... Так, так. І все. І всі ваші питання знімаються. Ніякі там не, як то їх кажуть, пікап, коучі різні, пікап-коучі, як типа звабити дівчину, як її там затягнути в ліжко. Це все фігня. Ну затягнули ви у ліжко, ну і все, а далі що? Зійшлися з нею, а потім що? Потім діти, аліменти, і дітей ви не факт, що будете бачити. Будете аліменти платити і працювати, які трошечки відсоток будете державі віддавати і відсоток е, колишній своїй. От. А зараз демографічна ситуація дуже-дуже погана. Закони цьому сприяють.
Ну, все.
Отакі справи, да. Не хочете попасти в цю халепу, у вас має бути список сумісних дат. Це я вже трошки пішов е, від цієї теми, але да, побіг вперед, але цю тему ми маємо зробити стосовно цієї теми ще одне відео обов'язково.
Побіг вперед. Я думаю, зробимо.
Тому що це дуже актуально на сьогоднішній день.
Все.
Все.